На відміну від табору, який був минулого року, цей табір був євангелізаційним. Всього в таборі було 85% дітей, сім'ї яких не є віруючими членами якихось громад. Третина дітей були з багатодітних сімей, з сімей малозабезпечених, а також з таких, які опинилися в складних обставинах, діти військових. Ще третина дітей – це з сімей ВПО. Діти в таборі молилися молитвою примирення з Господом. Вони переживали Бога на служіннях, плакали, прославляли разом з усіма Господа. Дехто переживав його на фізичному рівні, як Господь його обіймає. Половина дітей, вони самі засвідчили те, що вони не вважали Бога особистістю, з якою можна будувати відносини. В цьому таборі зрозуміли, що він є реальним, вони пережили його любов і вони стали йому молитися. У нас вже є історії, як діти, які повернулися в табір, стали пропонувати своїм батькам молитися разом. Особисто ми, як команда, на цьому таборі переживали біль цих дітей, які в такому маленькому віці вже встигли пережити різні трагедії в своєму житті через тиск однолітків, через розламані сім'ї, через жахи війни, які вони пережили, які вони пройшли. І ми віримо, що саме на таких заходах вони отримують свободу від цього болю. Вони переживають Божу любов, наповнюються Божим світлом, яке вони несуть в свої сім'ї. Кульмінацією табора найяскравішим моментом було спонтанне прославління, яке відбулося в останню ніч перед від'їздом дітей, коли вже майже був відбій і почали мадріхи разом з дітьми просто в коридорі прославляти Господа.
І мені дуже сподобався цей табір. Ну, я згадувала бабусю, згадувала, що в мене не так багато друзів, що я трошечки самотня, але тут я обрала друзів, тому я вже не така самотня і мені навіть стає веселіше. І їжа тут дуже смачна, і вечері дуже класні, ми співаємо, танцюємо, тут так весело. Я обрала те, що так довго про це мріяла.
Мені сподобалася атмосфера вчорашнього вечора. Я трохи розплакалась, але я знаю, що це добре. Я сильно переживала Бога і відчула його присутність, нібито він мене обнімає. Табір неймовірний. Мені найбільше подобаються клуби, тому що клуби завжди зацікавлюють і можна не сумувати, можна чимось зайнятися. Це дуже добре. Дякую всім спонсорам, які доклали гроші в цей табір і які зробили так, щоб ми могли бути тут. Дякую вам.
Мені дуже сподобався цей табір. Благодаря цьому табору я почувствував Бога, почав більше молитися.
І зрозумів, що Бог — це не просто міфологія, це щось найкраще.
90% дітей в таборі потребували фінансової допомоги. І завдяки підтримці наших партнерів ми змогли цю допомогу їм надати. Тому безмежно вдячні тим, хто нас підтримав. І віримо, що результати цього табору – це наша спільна з вами праця.